Е, Це
Пані Марія Артеменко, вона дизайнерка з одягу з міста Олешки.
Олешки, Херсонська область, так.
І зараз вона проректор.
Да, я проректорка Херсонського національного технічного університету.
Ого, оце да.
Так, так.
Е, Це мій костюм, який я створила в Глинянах, коли ми були на проєкті, двадцять один день ми жили в Глинянах, у нас була можливість, ну, такий пленер, була можливість творити, були ткацькі верстати, була можливість придумувати свої тканини. Ну, оскільки за першою освітою я інженер-технолог ткацького виробництва, то мені було природньо і зрозуміло, і я створила такий малюнок і виткала його на ручному ткацькому верстаті. Ліва і права пілка виткані вручну на ткацькому верстаті. Цей малюнок переборна техніка, де я в кожну прокидку утоку додавала нитку кольорову, щоб утворився цей малюнок. Цю пілку вирішила залишити без візерунку, щоб акцент був саме на одній половинці.
Дуже гарно.
Виготовлено воно все з тих тканин, які нам надали організатори, тобто я вибрала, що було, і відповідно кольори поєднувала і придумала такий костюм. В основі прямокутний традиційний крій, тільки тут додані знову ж таки прямокутні елементи всі шви, тут також прямокутний крій всередині, ще ця ж, да, воно знімається, тут повноцінна самодостатня сукня.
А ну вона знімається, да? От, така наче жилеточка. А.
Прямокутний крій, знову ж таки, трошки модифікований, тут ще оздоблена ця машинна вишивка, і тут також машинна вишивка, для того, щоб, ну, передати оцю трошки етноскладову нашого традиційного костюму, імітація вишивки. Тут також гарна спинка, її не видно, коли він висить, але тут також стьобані елементи, і оці елементи також вони виткані на ткацькому верстаті. Ще є головний убір, намитка, і е, вона пов'язується, також така стилізація на традиційний український убір. Е, жилетки – це експерименти мої. Ну, взагалі, ще до війни я пробувала створити свій бренд, де він спеціалізувався саме на жилетах. Мені, ну, здається, що це такий елемент одягу, який універсальний, його можна Ну, будь-який одяг зверху одягнути і перетворити цей образ на щось інше. Тобто до війни я починала з жилеток, і тому зараз мені захотілося також, щоб це були жилети, можливо, як продовження того, що було колись. І оскільки в мене там з'явилася на тому костюмі пташка, я вирішила, що тут теж, також хочу, щоб були птахи, як поєднання в одну єдину концепцію. Взагалі птахи, ну, мені дуже подобається ще, знаєте, моя студентська колекція, вона називалася «Пані Птах», Пані Птах, і також там було п'ять моделей одягу в етностилі з, з такими елементами, де аплікацією були зроблені птахи. Тому птахи, тут є птахи і тут птахи, це вже мої експерименти взагалі придбали мене в університет вишивальну машинку, і я мала на ній навчитися, щоб вчити студентів. То це мої експерименти перші з вишивкою. Тобто ці елементи виш-, вишиті, в принципі, з, з тих орнаментів, які були в самій машинці, тільки я їх компонувала по-різному. Я вчилася компонувати, ну, оскільки вже навишивала, шкода, шкода то кудись, кудись дівати. І тоді я вже перейшла експериментувати із формою, з кроєм, щоб це було цікаво використати. Тобто це більше експеримент навчання вишивки і експеримент з кроєм, як це можна по-іншому подати і цікаво інтерпретувати. Це також експеримент вже наступний рівень мого навчання вишивці, <laughs> коли я вчилась вже комбінувати декілька орнаментів і з них створювати композицію. Ну і знову експеримент, як цей вишитий елемент можна використати в одязі. Сам крій, сам форма — це мій дизайн, воно, ну, воно цікаве з, з усіх боків. І це вже третій рівень мого вдосконалення вміння на вишивальній машинці. Це вже мій орнамент, розроблений і ескіз, і переведений в саму програму для вишивки. Два елементи, вони дзеркальні, і вони, ну, схожі на ту пташку, яка була в першому костюмі. Тому я думаю, що це буде продовження, де буде більше моделей в моїй колекції з моїми ескізами, з моїми пташками в такій новій інтерпретації.
Дуже дякую. Надзвичайні роботи, просто надзвичайні роботи. Дуже класна у нас компанія. Подобається, можна ж я ж дуже два слова скажу, бо ми всі один одного підтримуємо. Ну просто сюди надзвичайно цікаво бути разом, знайомитися, такі досвідчені пані, типу мене, і дуже юні дівчата, ну просто, просто ми круті.
Дякую.